Голова К Н Р Сі Цзіньпін на засіданні глав країн БРІКС заявив, що необхідно не допускати поширення конфлікту, як вони кажуть, за межі України. Зараз усім світовим диктаторам важливо, щоб війна була ізольована всередині України та й руйнувалась лише Україна.
Огрызаются. Туда накануне была переброшена сорок седьмая отдельная механизированная бригада вэ эс у, как раз на, на вооружении у которой находятся американские танки «Абрамс» и бронемашины «Брэдли».
Фактично хижаки озвучують центральні правила гри, те, як має відбуватись знищення жертв. У такому разі Києву треба робити все, щоб війна виходила за межі самої України. Операція в Курській області – це чудовий хід. А є ще Брянська область, є Білорусь, є Придністров'я, є Північно-Атлантичний альянс, якому десь треба обкатувати нові військові технології. Він просто зараз соромиться, але партнера, який соромиться, завжди можна підбадьорити. Для цього є Іран, є Сирія і та ж сама Північна Корея. Добре було б не просто щось там підірвати, а завдати ракетно-бомбового удару, можливо символічного, але такого, щоб із заявою. Тобто потрібно постійно виходити із цієї згубної логіки. Війна всередині лише України – це тільки українська криза. І диктатори просто чекають, щоб Путін, щоб Путін уже нарешті щось вирішив з цією кризою. Це ситуація і шлях у прірву. Нам потрібно підпалювати Кавказ, бити там, де слабко, громити тих, де Ерефія не може прийти на допомогу. Знову ж таки, привіт Придністров'ю. Нам потрібно, щоб всі до нас їхав і вирішував, домовлявся, просив бути поміркованим, а не чекати, поки Путін тебе дожує. Хороших і слухняних хлопчиків ніхто не любить і ніхто їм не допомагає, а люблять сміливих та нестандартних. І саме таким дають усе, що потрібно.
За будь-яких обставин це малоприємний факт. Чому? Тому що будь-яке посилення присутності піхоти з боку окупанта для нас це не зовсім добре. І треба розуміти, що до цього треба готуватися, готуватися і додатковими силами, і засобами для знищення потенційно залучених новобранців там, з Кореї, з, не знаю, з яких там, з Китаю чи Ірану до війни в Україні. Для нас це нові виклики, і очевидно, що нам до них треба сьогодні готуватися. Але чи спілкуємося ми, чи обговорюємо це питання? Ну, очевидно, що ні, бо більшість солдат е, зайняті своєю буденною справою знищувати ворога на українській землі, і глибоко в геополітику ніхто, повірте, не вникає. Е, Маю надію, що корейські Так би мовити, північно-корейські воїни до нас не дойдуть. Це по-перше.
Угу.
А по-друге, якщо дойдуть, то так само будуть удобряти ґрунт до землі Донбасу, як це роблять їхні попередники.
От ми зараз показуємо відео, як вони так дуже дивно марширують під час параду. Очевидно, що українським військовим треба знати про стиль діяльності цих військових, які в них навички, чому вони, що вони можуть робити, що не можуть робити, наскільки архі... ієрархія в цій армії присутня, наскільки вони там можуть тікати, не можуть тікати з поля бою і так далі. Ця інформація важлива, як ви вважаєте?
Звичайно, важливо. По-перше, треба розуміти, що це, знову ж таки, авторитарна країна, і очевидно, що якісь сформовані ідеологічно підрозділи там можуть бути, але треба не виключати, що це може бути бутафорні воїни, які були і навіть в російській армії, коли ми зустрічалися з такими підрозділами на початку повномасштабного вторгнення, коли російський окупант розраховував, що в Україні їх будуть зустрічати, допоки не не почали вводити регулярні е, військові формування, які були навчені вбивати, навчені воювати, знищувати і так далі.
Угу.
Тобто зараз ми не можемо сказати, що ми воюємо з так званими чмобіками. Ну і очевидно, що якщо ми беремо в, в аналіз там потенційних воїнів, котрі будуть в Кореї, Північної Кореї, ну я би не хотів, щоб ми недооцінювали. Краще готуватися до гіршого сценарію, щоб не опинитися потім перед купою організаційних проблем, які виникнуть внаслідку. Тому треба готуватися до найгіршого сценарію. А що стосується внутрішньополітичної складової в Росії, то очевидно залучення корейців, північнокорейців до війни в Україні говорить про те, що і в Росії виникають певні проблеми з мобілізацією.
Угу.
Якщо ми чуємо, що в Брянській області вже платять за тридцять тисяч доларів за підписання першого контракту з військовослужбовцями, мобілізованими в Росії, ну, то це говорить про те, що фінансова складова вже не є мотивацією в Росії, на відміну від України. Це перше. Друге, це говорить про те, що трупики, яких вже майже сімсот тисяч, вони дійшли вже до глибинки Росії, і, напевно, вже вони і відчутні. Я вже не, не кажу про калік, бо їх в декілька разів по теорії мало би бути більше. Це, навіть по статистичній вихідній статистиці, це в межах двох мільйонів поранених окупантів мало би бути сьогодні.
Угу.
Ну, думаю, що все, весь цей шум вже пішов по Росії.
Ну, ми на це теж сподіваємося, але перевірити інформацію дуже складно. Ви знаєте, що пропаганда російська, як вона працює. Але сарафанне радіо, сарафанне російське таке радіо, ніхто не скасовував, там вони, я думаю, поділяться інформацією один з одним. Зеленський з планом перемоги був за кордоном в Сполучених Штатах, в європейських країнах і представив його у Верховній Раді. Ну і так само є інформація, що буде ще один план перемоги, уже виключно пункти того, як мають діяти всередині України самі українці. Поки що його немає. Знову ж таки, для військових важливо знати план перемоги, реальний він, нереальний. Цікавитеся ви цим напрямком? Як?
Ну, якщо ви мене спитаєте, які пункти плану перемоги, які були там озвучені, ну, на жаль, я не можу це чітко сказати, за винятком того, що десь пробігало повз вуха, це, наприклад, вступ в НАТО, так?
Угу. Угу.
Ну, тут очевидно, що всі за. Всі за вступ в Європейський Союз, всі за вступ в НАТО. Глибше точно ніхто не вникає. І якщо ви мене спитаєте, в чому суть плану перемоги, я думаю, що ключовий план перемоги – це консолідація українського суспільства довкола і влади, довкола підтримки української армії, забезпечення боєздатності, забезпечення великою кількістю Б К, зброї, українського виробництва і іноземного виробництва. Це головний план перемоги, який може дати результат. На інший план, чесно кажучи, перемоги я би не розраховував, і тим більше я би не розраховував на когось сторонніх, бо досвід показав, в тому числі і Будапештського меморандуму, що, на жаль, санкції – це дуже відносна річ, коли стикаєшся з відкритою агресією. Сьогодні треба розраховувати на власні можливості, на можливості військово-промислового комплексу, на можливості Збройних сил України і мотивацію військових воювати.
Так, якщо би план перемоги писав Степан Барна, що було б на першому місці? Консолідація суспільства чи розвиток українського військово-промислового комплексу?
Ну, звичайно, що воно, я би думаю, що я би все поєднував.
Угу.
То для початку це консолідація українського суспільства. Люди мають розуміти, за що ми воюємо, і всі мають взяти відповідальність за те, якою Україна буде. Тобто не має бути жодного прошарку суспільства, яке не було би задіяно у війні.